Котики, весна іде. І дуже скоро, за декілька днів, вам схочеться вже чогось легенького, але тепленького. Куртка Artaxes, виробник Pentagon. Це тканина Softshell з тефлоновим просоченням. Колір PentaCamo. Манжети на ліпучках. Кишенька на рукаві. Кишеньки на двох плечах з місцем під шеврон. Вентиляційні отвори під ручками. Сітчасті, щоб не парило, щоб шкіра і все дихало. Каптур з козирьком ховається у комір. Можна скрутити та сховати. Нагрудні кишені зручні, глибокі, з додатковими відділеннями. На спинці вентиляційні отвори. Стегна на резинках регульовані. Зсередини мають так само додаткові кишеньки та гарний фліс вафельку. Місце для навушників, додаткові кишеньки. І фліс вафелька дуже ніжний, приємний, дає змогу виводити куртці зайву вологу, яку виділяє тіло, і дихати. При цьому забезпечують тепло та надійність. Куртка не продувається вітром, не промокає від дощу. Рукавчики, звісно, укріплені, забула вам сказати. Зручна, тепленька і надійна, перевірена нашими котиками. А це важливо.